Різдвяні подарунки для малечі. У Коломийській ратуші роздали смаколики дітям, які виховуються в сім'ях опікунів, прийомних сім'ях та будинках сімейного типу. До того ж влаштували невеличкий концерт у залі засідань міської ради. Побувала там і наша знімальна група. Колядки, щедрівки та різдвяні мелодії для юних гостей Коломийської ратуші. З прийдешніми святами дітей вітали вихованці двох міських музичних шкіл та ансамбль «Дивертисмент». Завітав на захід і святий Миколай із Грушева, який роздав малечі солодкі подарунки.
Всіх вас вітаю з прийдешніми святами. Щастя вам, здоров'я і Божого благословення.
На території Коломийської громади зареєстровано 5 дитячих будинків сімейного типу, 6 прийомних сімей і 29 сімей опікунів. У них виховують 83 хлопчиків та дівчаток, зазначає Галина Мисливчук, начальниця служби у справах дітей міської ради. Каже, влада намагається всіляко допомагати та підтримувати малечу, яка опинилась в складних життєвих обставинах.
Відповідно до міської програми забезпечення прав дітей та їх соціального захисту на 2020-2024 роки, одним із заходів є придбання подарунків дітям до Дня Святого Миколая. Сьогодні 77 дітей отримали такі подаруночки на суму 21 тисяча гривень.
Монахиня Вероніка Петрук, мама-вихователька дитячого будинку сімейного типу Святого Миколая. Під її опікою дев'ятеро діточок. Всі разом прийшли на свято в міську раду.
Отакі моменти, вони є для них незабутні. Міська рада вже поспіль декілька років робить і концерт, і ці подаруночки. І знаєте, хоч в цей рік такий важкий, бо війна йде, але все рівно, ну, вийшло, що ми не сподівалися, що нас запросять на концерт і на подарунки. Ми дуже щиро дякуємо.
Особливо радіють святу діти, вихованці сестри Вероніки. Кажуть, сподобалось все, особливо музичні номери.
Я дуже люблю отримувати подарунки. Всі люблять отримувати подарунки. Мені дуже сподобався, як грав оцей гурт, виконання скрипки взагалі. <laughs> Неймовірно. Дуже подобається. А також як діточки з, здається, перша музична школа теж дуже гарно співали. Мені сподобалось.
Мені воно дуже сподобалось, і саме коли оці дівчатка, то що ангелики були, то вони мені дуже сподобались, вони дуже гарно були, грали.
Такі будиночки отримали, такі хатки, і там цукерки всякі.
Дев'ятирічна Софійка із захопленням розповідає, яким щедрим до неї був цьогоріч Святий Миколай. А ще майже не розлучається зі своїм улюбленим подарунком – рожевою шапкою з вушками зайчика.
Балаклава.
Тобі в ній тепленько?
Угу.
Для дітей різдвяні свята – то завжди час радості та дива. На завершення зустрічі у міській раді всі зробили спільне фото з Миколаєм та заспівали колядку.